Ти втомився? Це нормально. У кожного з нас є свої тягарі. Але ми часто забуваємо, що Бог ніколи не хотів, щоб ти ніс цей тягар сам. Ісус каже: "Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я дам вам спокій. Візьміть моє ярмо, бо воно легке". Ярмо – це не про додатковий тягар, це про партнерство. Це як важка балка, яку носять воли, яка рівномірно розподіляє вагу між двома. Ісус не нав'язує тобі ще більше. Він стає поруч, щоб розділити те, що ти вже несеш. Ярмо – це не кайдани, це союз. Це коли Бог йде з тобою день за днем, тиждень за тижнем. І саме тому ти витримаєш, не тому, що ти все зможеш, а тому, що Він з тобою. Спробуй цього тижня зробити так. Зранку віддай йому всі свої турботи. Протягом дня згадуй, що ти не сам. А увечері подякуй за пройдене разом. І ти побачиш, як вирішуються твої проблеми, як змінюється твоє життя, як змінюється твоє серце. Я благословляю тебе, щоб Бог дав тобі мир, і ти щодня відчував Його близькість.